Працівники Бурштинської ТЕС вийшли на акцію протесту та перекрили трасу Івано-Франківськ – Львів. Люди вимагають достойної оплати праці та покращення соціального захисту працівників.
Коли ми подивилися на прибутки за вересень-грудень, за чотири місяці Ахметов заробив на Бурштинській ТЕС мільярд гривень. Це є чисті його кошти, тобто валові доходи мінус валові витрати. А працівникам зарплата не підвищується. Коли ми поговорили з керівництвом, вони частково підняли зарплату на п'ять відсотків. Але не всім разом, а тільки деяким категоріям людей. Тому ми вийшли, хочемо, щоб було поетапне підвищення зарплати. На першому етапі, що підняли на тридцять відсотків.
Працівники станції протестують вже не вперше. Минулого разу вони вимагали стовідсоткового підняття зарплати. У свою чергу керівництво прокоментувало цю ситуацію так.
На жаль, ми на сьогоднішній момент тут зробити не можемо, тому що якщо йти на всі вимоги, які пропонує ініціативна група, чи вимагає ініціативна група, треба повністю поміняти форму оплати праці і підняти зарплату на сто процентів в даній ситуації просто не є можливим через те, що ми економічно це не можемо зробити.
Протест тривав майже годину. Участь у ньому взяло понад двісті працівників ТЕС. Мар'яна Басалига, Ігор Попик, Т Р К «Карпати».